Всім привіт! Зараз ми з вами зробимо ще один варіант популярного посту, який зараз використовується дуже часто в Інстаграмі. Відкриваємо Photopea, відкриваємо, давайте Instastory. У нас з вами є фрейм, і зараз ми будемо сюди розташовувати всі елементи. Дивіться, у Pinterest знаходите будь-яке зображення, яке вам до вподоби і яке ви хочете стилізувати, копіюєте його, переносите на фрейм. Зараз я трошки збільшу його розмір і, ну, десь так розташую. Дивіться, стосовно наступного моменту, ми з вами бачимо, що тут є ось така сіре тло, тому ми беремо, вирізаємо це сіре тло, картинка досить контрастна, проблем з вирізанням зображення не повинно виникнути. Обвели, з'єднали. Натискаємо на растрову маску. Так. Натискаємо на растрову маску, все у нас вирізалося. Але дивіться, ось тут рукавчик трошки поганувато вирізався. Давайте візьмемо наш пензлик, поставимо, ну, десь давайте 3 пікселі і білим кольором будемо відновлювати контур. Для того, щоб не втратити саме цієї стилістики зображення. Трошки відновимо контур, ось так. Так, все, контур є. Робимо менше це зображення.
Що нам далі потрібно? Для ось такого роду традиційних українських зображень, тут у нас лялька-мотанка загалом намальована, ми можемо зробити напис, додаємо новий шар і тут пишемо, розміщуємо текст. Ну, у мене це буде зараз Ukraine. Так, текст у нас є. Тепер давайте збільшимо його розмір. Ну, десь ось так. Десь ось так. Але ми його зробимо, ну, нехай білим кольором. І давайте трошки пошукаємо. Ну, нехай поки буде так. Потім трошечки пошукаємо. Якщо раптом щось не сподобається, видозмінимо його. Так, дивіться, тепер мені треба додати сюди ж ще один шар, і на цей шар я хочу додати ось такий момент пейзажу. Копіюю зображення, так, і переношу його сюди на фрейм. Але знову ж таки, дивіться, я його хочу пустити ось так понизу. Мені повітря не потрібно. Я хочу, щоб ось воно так, доріжка ця йшла. Що мені треба зробити? Робимо, в принципі, можемо скористатися тим самим магнітним ласо, а можемо скористатися виділенням контуру за допомогою кривих. Ну, давайте на цей раз скористаємося малюванням кривої. Я збільшую зображення і обвожу весь наш горизонт.
І з'єднуємо точки. Так, але ми їх трошки посунемо, щоб у нас все зображення вийшло. І також використовуємо, виділяємо, повертаємося і використовуємо шар маски. Так. Але, що я хочу зробити? Я хочу перенести жіночку ось сюди вперед і трошечки її ось так опустити. Потім у нас є наш текст. Шар 2 можна видалити. У нас є наш текст. Ми можемо його зробити Можемо його зробити чорним кольором. І, так, можемо його зробити чорним кольором. Натискаємо ОК. Давайте збільшимо його до 180 пікселів. І у нас виходить ось такий елемент. Можна погратися ще з самим фоном, з бекграундом. Ми можемо його, наприклад, зараз зробимо прямокутник отакий. І оцей прямокутник, так, зараз. Робимо новий шар. На цьому шарі робимо прямокутник, щоб у нас входили, і заповнюємо його синім кольором. Але давайте синій колір, але трошки ось такий. Окей. Цей шар ми поміщуємо ось сюди, ось сюди, ось сюди. Тепер беремо наш текст і можемо зробити його білого кольору. Так, все. І у нас буде ось таке зображення.
Власне кажучи, такі зображення дуже часто використовують в сторіс в інстаграмі, використовують на Фейсбуці, коли стилізують і поєднують, наприклад, нашу природу, те, що є живе, поєднують з малюнками, з географічними формами і з текстовими написами. Користуйтеся, спробуйте відмалювати самостійно. Вийде, не вийде, пишіть в коментарях. Дякую за увагу. На все добре, до побачення!